Ми вже вдома, зараз покажу, що ми купили на той чек. Понабирали на всю суму, трішки доплатили, тому що трішки не розчитали. І так, я так і не зрозуміла, який іменно потрібен зошит дітям у школу. Артем казав, тут ось такі лінії. Ось так виходить. А тут зошит отак. Ну, комусь буде такий, комусь такий. Євро 40, євро 20. По хімії взяла такий порошок. Це майже 12 євро. Тут на 44 стірки. Так, і взяли отаке його жидке мило. Євро. Тут кіло. Літр, бачите? Так, майже 12 і євро. Це що по хімії. Потім взяли молока. Молока взяли аж дві бутилки, тому що в нас є така каша, яка їм подобається, там з горішками і з фруктами засушеними. Будемо зараз робити кашку. Це по євро. Взяли, кинув в морозилку. Ось така ковбаска. Потім цукор. Що мені подобається, що цукор і в Німеччині цукор. Так. Потім, звичайно, як так без води, воду взяли. Оскільки завтра магазин не працює, тому взяли ще хліба. Сиру, він лишній не буває. Якщо лишній, то в морозилку і потім беремо. Кефір. Сир 2,70, кефір євро 50. 50 центів мівіна. Будемо робити салат. М'ясо взяли аж дві упаковки. Ну, чом би ні, якщо ціна нормальна, і то по тому чекові все одно ті копійки здалися, а так кудись тими копійками по центу, по 2, по 3, по 5. Ой, не по 3, це я так проговорилася.
Так, ну, дві упаковки однакових. Вийшло 3,75 і 3,75. 79. То есть. А ще взяли макарони. І все. Ось така покупочка. Пишіть в коментарях, як вам. До речі, доплатили ми 9 євро. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Бувайте!